Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми вивчаємо розділ «Нумерація чисел у межах тисячі», додавання і віднімання в межах тисячі. Сьогодні ми порівнюватимемо трицифрові числа з одноцифровими, двоцифровими та з тисячею. А ще вивчимо нову одиницю вимірювання довжини – кілометр. Іванка придумала правило. Будь-яке трицифрове число більше за будь-яке одноцифрове чи будь-яке двоцифрове число. Чи погоджуєшся ти з нею? Одноцифрові числа – це числа, для запису яких ми використовуємо одну цифру. І вона позначає кількість одиниць. Наприклад, дев'ять – це найбільше одноцифрове число. Для запису двоцифрових чисел ми використовуємо дві цифри. Вони позначають розряд одиниць і розряд десятків. Наприклад, дев'яносто дев'ять – це найбільше двоцифрове число. Для запису трицифрових чисел ми використовуємо три цифри. Вони позначають розряд одиниць, розряд десятків і розряд сотень. Наприклад, найменше трицифрове число – це число сто. Серед запропонованих чисел найбільше сто. Воно трицифрове. Іванка права. Будь-яке трицифрове число більше за будь-яке одноцифрове чи будь-яке двоцифрове число. Давай з тобою порівняємо числа і значення виразів з числами. Нерівності два. двісті тринадцять і вісімдесят дев'ять. двісті тринадцять – трицифрове число, вісімдесят дев'ять – двоцифрове. Отож, трицифрове завжди більше. дев'яносто дев'ять і сто п'ять. дев'яносто дев'ять – двоцифрове, сто п'ять – трицифрове. Двоцифрове буде менше. Тепер вираз сорок плюс шістдесят і вісімдесят дев'ять. Обчислимо значення виразу сто. сто – це трицифрове число, вісімдесят дев'ять – двоцифрове, отже знак більше. Наступна нерівність. Обчислюємо значення виразу. дев'яносто два. дев'яносто два – це двоцифрове число, сто один – трицифрове, двоцифрове менше. Наступна нерівність. Два вирази, обчислюємо значення виразу ліворуч. вісімдесят дев'ять, праворуч сто. Знак менше. вісімдесят дев'ять – двоцифрове число, і воно точно менше за трицифрове. вісімдесят плюс двадцять і двісті десять мінус сто десять. Обчислюємо знак дорівнює.
Завдання три. Олесь запропонував правило. Будь-яке трицифрове число менше від тисячі. Щоб записати трицифрове число, нам треба три цифри. Одна з них буде позначати одиниці, одна десятки, а одна сотні. А щоб записати тисячу, нам треба чотири цифри. У тисячі є розряд одиниць, розряд десятків, розряд сотень і розряд одиниці тисяч. Отже, Олесь правий. Будь-яке трицифрове число буде меншим за тисячу. Завдання чотири. Це теж нерівності. Нам треба дібрати по три розв'язки для кожної. Давай згадаємо з тобою. Щоб нерівність була правильною, нам треба замість букви поставити таке значення, щоб нерівність справджувалася, так? Отож, замість ікса ми можемо поставити яке число? Я взяла сто і додала до ста двісті п'ятдесят, замість ікса ось сюди поставила сто, і знайшла, що буде триста п'ятдесят. триста п'ятдесят – це трицифрове число, воно менше за тисячу. Звичайно. Отож, х може дорівнювати ста. Записую зверху, подивись уважно ось тут. Далі я попробувала число п'ятсот. І замість х поставила п'ятсот. Обчислила. Ліворуч у мене вийшло сімсот п'ятдесят, це трицифрове число. Воно менше, ніж тисяча. Отже, нерівність правильна, і п'ятсот можна поставити замість х. Ще я взяла число двадцять. До двадцяти додала двісті п'ятдесят, буде двісті сімдесят. Це трицифрове число, і воно менше за тисячу. І число двадцять може бути розв'язком нашої нерівності. Ти попробуй обов'язково якісь інші числа. Домовились? Зупиняй для цього відео. Давай продовжимо. І візьмемо другу нерівність. Нам замість букви А треба поставити таке число, на яке ми помножимо двісті і буде менше, ніж тисяча. Ну, давай замість А поставимо три.
Помножимо двісті на три, буде шістсот. тисяча більше, ніж шістсот, бо шістсот – це трицифрове число, а тисяча більше за будь-яке трицифрове. Так? Отже, число три може бути розв'язком нашої нерівності, бо наша нерівність із значенням три стає правильною. Візьмемо одиничку. двісті множимо на один буде двісті. І тисяча більше за двісті. Отже, одиничка теж нам підходить. І я ще взяла нуль. двісті множимо на нуль буде нуль, і тисяча більше за нуль. Подумай, які ще числа ти можеш спробувати. Для вимірювання довжини авто і залізничних шляхів відстані між населеними пунктами використовують одиницю довжини кілометр. Слово кілометр записують скорочено так. Км без крапки. І треба нам запам'ятати, що один кілометр – це одна тисяча метрів. Скільки разів треба відміряти по сто метрів, щоб отримати один кілометр? Як ти думаєш? Скільки разів треба порахувати по сто, щоб став кілометр? Один кілометр – це тисяча метрів. Якщо ми будемо брати по сто метрів, то буде сто, двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Скільки разів по сто? десять разів. Правильно. За першу годину автомобіль проїхав вісімдесят кілометрів, а за другу на десять кілометрів більше. Яку відстань проїхав автомобіль за дві години? Це задача. Отже, за першу годину вісімдесят, а за другу на десять кілометрів більше. Це значить вісімдесят плюс десять. Буде дев'яносто кілометрів, за другу годину проїхав автомобіль. Нам треба знайти, скільки проїхав автомобіль за дві години. Отож додаємо вісімдесят і дев'яносто. вісімдесят – це те, що проїхав автомобіль за першу годину, дев'яносто – те, що він проїхав за другу. Разом виходить сто сімдесят кілометрів. Завдання на повторення. Розв'яжи задачу. Склади до неї усно дві обернені. Зупиняй відео і розв'язуй задачу, вона легка. Торт коштує двісті гривень, а банка кави сто двадцять гривень. Скільки треба заплатити за торт і банку кави разом? Задача сім дуже проста. До ціни торта двісті гривень додаємо ціну банки кави і знайдемо триста двадцять гривень. Відповідь триста двадцять гривень. Це ми розв'язали задачу. А нам треба ще скласти до неї дві обернені. Згадуємо, обернені задачі мають таку саму умову, таку саму історію, так, такі самі від співвідношення між величинами, але ті величини, що були невідомі, стають відомими, а одна з відомих стає невідомою. Отож, ось наша задача. Ми знайшли, що разом триста двадцять. Тепер ми робимо невідомим, наприклад, ціну торта. І у нас виходить задача. За каву і торт заплатили триста двадцять гривень. Скільки гривень коштує торт, якщо кава коштує сто двадцять гривень? Як будемо розв'язувати? триста двадцять мінус сто двадцять і знайдемо двісті гривень. А тепер друга задача. Зробимо невідомою ціну кави. Купили торт і каву, заплатили триста двадцять гривень. За торт заплатили двісті. Скільки коштує кава? Що будемо робити? триста двадцять віднімати двісті і знайдемо ціну кави сто двадцять. Завдання десять. Дізнайся з інтернету відстань від твого населеного пункту до деяких трьох населених пунктів України. Яка з цих відстаней найменша, а яка найбільша? Я тобі розкажу, до яких населених пунктів шукала відстань я, а ти обереш своє. Я живу у місті Сарни, в області Рівненській. Центр моєї області Рівне, тому я обрала Сарни Рівне, здала запитання в інтернеті і знайшла, що на пряму відстань від Сарн до Рівного вісімдесят три кілометри. Потім вирішила знайти пряму відстань до столиці України, до міста Київ. Сарни Київ двісті дев'яносто два кілометри. А ось поряд у нас є сусідня область Волинська. Центр у неї місто Луцьк. Я вирішила знайти відстань до цього міста. І виявилося сто одинадцять кілометрів. Тепер мені треба знайти найменшу відстань. Це Сарни Рівне вісімдесят три кілометри. А найбільша в мене вийшла до Києва двісті дев'яносто два кілометри. Ти обери, будь ласка, своє місто, свій населений пункт і інші міста, які ти хочеш в Україні. Завдання одинадцять – це задача. Синя ручка коштує чотири гривні, а червона шість гривень. На двадцять шість гривень Ярослава купила п'ять синіх і червоних ручок. Скільки синіх і скільки червоних ручок купила дівчинка? Знаючи, що синя ручка коштує чотири гривні, а синіх ручок Ярослава купила п'ять, то я можу знайти, скільки заплатила за сині ручки. Для цього чотири помножу на п'ять і знайду двадцять гривень за сині ручки було заплачено. Всі гроші за ручки – це двадцять шість гривень. За сині ручки двадцять. Отож, коли я відніму від двадцяти шести двадцять, я знайду, скільки гривень заплатила Ярослава за червоні ручки. І це шість гривень.
Скільки ж червоних ручок може купити Ярослава на шість гривень, якщо червона ручка коштує шість гривень? Правильно, одну. Отож, Ярослава купила п'ять синіх і одну червону ручку. Це твоє домашнє завдання. Працюй уважно і старанно, і в тебе все вийде. Подумай, що ти знаєш і вмієш. Ми порівнювали сьогодні числа двоцифрові і трицифрові, і одноцифрові, і з тисячею їх порівнювали. Ми складали обернені задачі до заданої, ознайомилися з новою одиницею вимірювання довжини кілометр, розв'язали складену задачу, життєву задачу і цікаву задачу. Оціни свою роботу відповідним смайликом на полі зошита. Не закінчився урок. Далі буде ще. Чекатиму тебе на кожному з них.